Добрий день! Зважаючи на події, які відбуваються в нашій країні, є шанс на відключення електроенергії і цієї зими. На превеликий жаль, звичайно. Але що поробиш, такі в нас сусіди, проте ми, українці, не звикли здаватись, тож вистоїмо і цієї зими. А для того, щоб це було максимально комфортно і сто відсотків з електроенергією, давайте згадаємо, як обрати генератор. Також добавлю, що генератор – це пристрій, який дозволяє забезпечити будинок електроенергією в ті моменти, коли її немає. Тобто я до того, що це не тільки через можливі обстріли він може знадобитися, а й просто корисна річ в побуті, коли відключають світло. Чи, до прикладу, вам потрібна електроенергія в тих місцях, де її взагалі немає, наприклад, на природі. Іншими словами, корисна річ на господарстві. Тому сьогодні розповім вам, як обрати генератор в тому числі, як підібрати під вашу потужність, як встановити та й загалом, які варіанти генераторів будуть підходити вам найкраще. Про все це сьогодні у відео. Нагадаю, ви на каналі MOYO, я Рома. Погнали! Почнемо з функцій генераторів. Вашій увазі представляю три варіанти генератора. Генератор з ручним пуском, генератор з стартером та генератор інверторний. Всі генератори в моїй підбірці бензинового типу, так як саме бензиновий генератор – це ідеальне співвідношення характеристика та ціна. Якщо для вас цікаво послухати переваги та недоліки інших видів палива в генераторах, перегляньте наше відео, яке з'явиться ось тут посилання на нього. Наступне, на що вартує звернути увагу під час вибору генератора, окрім його палива, це на його потужність, звичайно. У нас варіанти на нуль вісім, на п'ять та на три з половиною кіловати. Для того, щоб зрозуміти, яка потужність необхідна саме вам, потрібно подумати, що би ви хотіли, щоб працювали в моменти, коли електроенергії немає. Проплюсувати потужності цих приладів та, вже знаючи необхідну потужність, обирати відповідний генератор з відповідною потужністю. Це діло доволі індивідуальне, бо в кожного з нас різні потреби по кількості пристроїв, які необхідно підключати. Тому більше рекомендацій не даю стосовно підбору по потужності. Добавлю тільки таке, що якщо вам потрібно запускати електричні двигуни з генератора, то ви повинні пам'ятати про тридцять-сорок відсотків додаткової потужності, адже з'являється таке поняття, як пікові струми. Він буде відбуватися миттєво, тому це просто потрібно врахувати. Тепер переходимо безпосередньо до самих генераторів. Перша модель найбільш малопотужна та одна з найкомпактніших – модель бі ес тисяча п'ятсот. Потужність даної моделі складає один кіловат в піку, тобто миттєво, або нуль вісім в номіналі, тобто на постійній основі цей генератор здатний видавати такі потужності. Дана модель має ручний стартер, це означає, що запуск відбувається вручну, смикаючи ось цю ручку. Звичайно, перед цим заливши бензин та масло. Потужності такого генератора вистачить для роботи телевізора, роутера, декількох лампочок або інших пристроїв в діапазоні цих потужностей, що заявлені в номіналі генератора. В цього генератора встановлений синхронний тип альтернатора. Поясню, альтернатор – це частина генератора, яка відповідає за перетворення одного типу електроенергії в інший. Він може бути синхронний, асинхронний чи інверторний. Для побутових задач найкраще підійде саме синхронний або інверторний, але про інверторний ми поговоримо трохи пізніше. На лицевій стінці пристрою ми бачимо кнопку ввімкнення, розетку для підключення пристроїв та аналоговий Метр. Також є кнопка Circle Protect, вона відключає розетку в момент старту генератора. Тобто при запуску вона повинна бути в положенні OFF. Також він підтримує технологію А В Р, це вбудований стабілізатор напруги в сам генератор. Корисна річ в плані безпеки пристроїв, які плануємо підключати. В цього генератора вага всього двадцять шість кілограмів, що для такого типу техніки зовсім мало, тому можемо назвати його компактним. Наступна модель, скажімо так, за класом схожа, бо це також бензин, також синхронний альтернатор, проте суттєво потужніша за попередню модель, та ще й з плюс старт. Давайте по порядку. Модель ді ес шість тисяч п'ятсот з номінальною потужністю п'ять кіловат, а максимальною, як ми говорили раніше, з піковою потужністю, тобто п'ять і п'ять кіловата. Попередня модель нуль вісім, а ця п'ять і п'ять. Ну, зважаючи на це, габарити на порядок більші, так як генератор потужніший. Вага такої моделі складає вже вісімдесят шість кілограмів, а запуск можливий двома способами. За допомогою ручного стартера, так як в попередній версії, або ж за допомогою електричного стартера. Повна аналогія, як в автомобілі. Поясню, в корпусі генератора є невеликий акумулятор, ось він, та електричний двигун, чи іншими словами його ще називають стартер. За допомогою оцих двох пристроїв запуск генератора можливий з ключа. Тобто те, що ми смикали рукою в попередній моделі, тут ми ті самі дії виконує замість нас оцей двигун, і, а ми своєю боку тільки прокручуємо ключ. Такий генератор, як ви вже зрозуміли, значно простіший в запуску, і якщо є шанс, що його запускати будуть люди, які вперше його бачать, то такий варіант значно краще підійде. Зважаючи на свою вагу, такий генератор комплектується колесами та ручкою для зручного транспортування. На лицевій стороні ми бачимо вже дві розетки для підключення різних пристроїв та цифровий вольтметр, кнопка відключення вихідної напруги, щоб запускати генератор без навантаження, і ключ безпосередньо вже для запуску. В цій моделі також представлена технологія А В Р, що, звичайно, дуже добре. Потужність такого генератора вистачить, думаю, для всіх електроприборів в середньостатистичному нашому будинку. п'ять кіловат – це багато, принаймні говорю про свій будинок. Але нагадаю, що в кожного різна кількість пристроїв в домі, тому це орієнтовно. Але такі речі, як освітлення, холодильник, телевізор, роутер, П К і навіть чайник ви з цього генератора зможете запустити. І фінальний варіант. Генератор бензиновий інверторного типу два Е Б С чотири тисячі п'ятсот. Тут альтернатор, як з самої назви вже зрозуміло, інверторного типу. Що нам це дає? В першу чергу це вірну синусоїду, чи як ще говорять, чисту синусоїду. Це розмова про запуск чутливої техніки, такої як різного роду медичне обладнання чи той самий газовий котел у будинку. Можна сказати ще так, що інвертор – це сучасна технологія, і генератор такого типу ви зможете підключити будь-який цифровий чи побутовий пристрій з потужністю, що не перевершує потужність самого генератора. Також перевагою такого генератора ще є габарити та шум. Він невеликого розміру, якщо порівнювати його з звичними генераторами синхронного типу, та також з меншим шумом при роботі пристрою. Порівняємо у цій моделі потужність пікова чотири кіловати, а номінальна три і п'ять кіловата, а вага при цьому його складає всього тридцять три кілограми.
Ну і розміри ви бачите самі, він значно менший. Гучність продемонструвати, на жаль, не зможу, проте, повірте на слово, він на порядок буде тихіший. В цій моделі відсутній стабілізатор, але він тут і не потрібний, так як за рахунок інверторного типу в нього відсутні стрибки та перепади в напрузі, плюс чиста синусоїда. Генератор типу інверторний менше споживає палива, так як оберти двигуна будуть змінюватися в залежності від того, на який відсоток потужності він працює. Добавлю ще, що до генераторів, в яких є тип пуску електростартером, їх є змога підключити таким чином, щоб вони самі вмикались при відключенні електроенергії. Але тут вже без допомоги електрика не обійтися. Щодо установки генератора, встановлюється він тільки на вулиці, через те, що має вихлопні гази. Місце установки повинно бути стійким та відстань не менше двох метрів до різного роду отворів будинку, таких як вікна чи двері. Ось і все. Якщо у вас залишились запитання, буду чекати на вас в коментарях. Якщо вам сподобався цей відеоролик, будь ласка, ставте ваші пальчики вверх та підписуйтесь на канал, якщо ви ще не з нами. Всім пока!